Zima змінює «Jesień», а «Wtorek» змінює «Poniedziałek». Одне незмінно. З вами я, Юлія Передерій, і ми вчимося на уроках «Mówię po polsku». І сьогодні ми розбираємо тему «Dni Tygodnia», дні тижня. По традиції в нас словничок. Відкриваємо та заповнюємо корисними лексемами. Переді мною в блокноті календар на miesiąc – місяць. На дворі вже листопад, листопад. Хоча не так давно ще був październik, жовтень. Час так летить, не помітимо, і буде grudzień, грудень. Але спочатку розплануємо тиждень, тиждень. Так, niedziela, неділя. В niedzielę wszystkie sklepy są nieczynne. В неділю всі магазини не працюють. Тому буду дивитися серіал і відпочивати. Poniedziałek, понеділок. Важкий день, бо це początek tygodnia, початок тижня. В понеділок в мене найбільше справ. Дивимося по плану на вторек, вівторок. Będę czekała do wtorku. Я буду чекати до вівторка. Адже we wtorek, у вівторок, я викладаю уроки польської мови. Środa, середа. В środę, в середу, в мене siłownia, спортзал. А потім поїду на закупи, на шопінг. Czwartek, четвер, сімейний день. Тому в czwartek, в четвер після роботи я заїду до батьків. І разом заплануємо похід на гриби, по гриби. Piątek, п'ятниця. Хороший день. Поляки ще ніжно звуть його Piąteczek, Piątunio. О Jezu, w końcu piąteczek. О Боже, нарешті п'ятниця. Sobota, субота. В sobotę планую spotkanie, зустріч з колегами і подругами. Ідеальний день, щоб піти на імпрези, на вечірку. Так, наш календар заповнено. Ну і багацько в мене справ наступного тижня. Але я все одно знайду час, щоб поділитися з вами новими уроками. Сьогодні ми вивчили п'ятнадцять слів, які знадобляться вам під час планування тижня. А тепер складемо з них діалоги. Уявімо ситуацію, що ви з подругою давно мріяли відпочити. Як призначити зустріч?
Cześć, jak się masz? Вітаю, як справи?
Cześć! W piątek planuję wyjazd służbowy, a potem od poniedziałku mam wakacje przez cały wrzesień. Привіт! Якраз планую відрядження у п'ятницю, а потім із понеділка у мене відпустка весь вересень.
Super! W przyszłym tygodniu też jestem wolny. Jedziemy razem na wakacje? Super! Я теж наступного тижня вільний. Давай поїдемо на відпочинок разом.
Z przyjemnością. Spotkajmy się w czwartek wieczorem i porozmawiajmy o wszystkim. I z zadowoleniem. Давай зустрінемось ввечері у четвер і обговоримо все.
Chodźmy. Do zobaczenia. Давай. До зустрічі.
Але перед відпочинком треба вирішити нагальні справи і обговорити їх з хлопцем або чоловіком.
Kochanie, w marcu obiecałeś mi naprawić szafę, a sierpień dobiega końca. Любий, ти ще в березні обіцяв мені полагодити шафу, а вже серпень закінчується.
Mam dużo pracy i nie mam czasu na bałagan. У мене багато роботи і немає часу з цим поратися.
Okej, możesz to zrobić w październiku? Moja mama przyjedzie i nie chcę, żeby źle o tobie pomyślała. Добре, ти можеш зайнятися цим у жовтні. Приїде моя мама, не хочу, щоб вона думала про тебе погано.
Okej, spróbuję. Kiedy dokładnie przyjedzie? Гаразд, постараюся. А коли точно вона приїде?
Wzięła bilety na ostatnią niedzielę października. Вона взяла квитки на останню неділю жовтня. Ale nadal nie zwlekaj. Co miesiąc myjesz samochód, a w każdy piątek spotykasz się ze znajomymi. Але все одно не затягуй. Свою машину ти миєш щомісяця, а з друзями зустрічаєшся щоп'ятниці. І nigdy nie masz czasu na moje prośby. А на мої прохання в тебе завжди немає часу.
Wystarczająco. Powiedziałem, zrobię to. Та годі. Сказав же, зроблю.
Всі ж ми любимо відкладати деякі справи на останній момент. Але не треба так робити. Запам'ятайте, уроки польської мають бути щодня хоча б по п'ятнадцять хвилин. Закладайте їх в свій графік. І наостанок пропоную зіграти в нашу улюблену гру «Слово-пастка». В польській та українській мовах зустрічається багато слів, схожих за звучанням. Але у нашій рубриці «Слово пуапка», «Слово пастка» ми знову спробуємо не попастися на гачок. Ну що, здогадаєтесь, що означає польське слово «jutro»? Правильна відповідь знаходиться ось у цій скринці. А поки ви думаєте, я поділюся з вами версіями своїх підписників.
Це слово означає ранок. Тут має бути якась загадка. Можливо, це означає швидко? Та, звісно ж, це хутро. Звісно, я підготувала для вас непрості слова. А ви вже маєте свою версію? Слухайте правильну відповідь. Насправді, слово пов'язано з розкладом дня. І перекладається воно як завтра. До побачення, jutro. До завтра. З діалогами розібралися. Досвідом планування поділилася українська зірка. Тож переходимо до рубрики «Historia Gwiazd», тобто зіркова історія.
Ми там зустрічалися з моєю подругою м, польською, яка приймала нас. Е, Ми домовилися про зустріч. Вона мені каже, типу, Таню, е, до jutra, а, до jutra, до jutra. Я кажу, так, побачимося утром, ну, рано, добре, не проблема. А вона, ні, ну jutro. Я кажу, ну, ну так, ну, ну вранку. Вона каже, ні. Потім я зрозуміла, що це завтра.
З вами була Юлія Передерій і відеоуроки «Mówię po polsku». До зустрічі в наступних відео.